Ти чуєш звук якийсь?
Щось гуде.
Ні, коти нявкать почали, як тебе побачили.
Та що?
Ну, ти не знаю, як вони знають.
Я вчора привозив тобі
Кого? Кісточки привозив.
кістки. Вчора привіз. Ну, і що вони за день з'їли їх?
Ні, ще не з'їли. Вони просто радіють, як тебе побачать. Ти понімаєш це чи ні?
Я вже не хочу ні їх бачити нікого навіть.
Чого?
Задовбала.
Кицька.
Я що на них хотів робити буду. Чи що?
А це ще й собаки. Це ще й собача каша.
Акуратно витягуй, бо там, щоб і обкісь внизу голови, то щоб не порвати.
Голови? Котячі?
Голови, да.
Котячі.
І, і кісточки.
Для котів. Для котів, да?
Да, для котів, для собак.
Ага. Ой, Боже.
Понаплодювала,
Да, дід порозводив тут свої.
порозводила їх тут.
І ще то свинушок попри. Ух ти! Оце понабирав ти.
На,
Оце дід понабирав.
бульйон собі вари.
Не хочу я з такого страшного бульйон вар.
А, а мені будеш варити, а?
Тобі да.
На.
О, дід, та ні, я ж не візьму в одну руку.
Та й чого в те?
В одну руку не візьму таке велике.
Сили нема. А де ж воно велике?
То не знаю, що ж воно мені велике.
Чи важке?
О.
Видно, шкура товста.
Коти, ви обнагліли стільки жрать.
Що? Тікай оттуда.
Ви вже всі, всі цих курей поїли довко, на дов, довкола цієї нашої.
Де? Щоб щось робити, то я катаю.
Ти щось довго їздив? Ох, і довго десь їздив.
Один лазів, то другий.
Да, ну таки приїхав і привіз.
Там.
Поїж, дід, смачненького трошки. На силу стягла його, а то стоїть там щось. <laughs> І клеїть, клеїть до стіни наклейки. <laughs> Чи що то воно таке? Плитка считай.
Якась і разниця.
Ну да. Ну, дід був зайнятий сильно. На силу я додумалася, та треба ж його, мабуть, щось дасть, хоч щось перекусить. Він на що-небудь, він на щось смачненьке поведеться. Я йому кажу, давай, бо вже ж скоро, о, та вже ж вечір, п'ята година. Мгм. Кажу, давай, е, та хоч кавуна поїмо, бо як пізніше наїмося, ми ж спать не будемо цілу ніч. Ай, я знаю завжди, то дід побіжить, то я за ним, то я побіжу, то дід. І вже ж воно до ночі йде, а ми так хотіли кавуна ще вчора. І сьогодні дід таки його приніс.
Конечно.
Да, приніс кавуна. І ще ми й досі його ніяк за день не можемо попробувати. Ну, кажу, дід, давай щось перекусиш, щоб по-бистренькому, да?
Нема.
Время, бачиш.
А в діда врем'я немає. Він
Ліплю тобі красоту.
ліпить, красоту робить. Ось будемо приймати в нього екзамен, як він здасть. Да, дід?
Угу.
Як здаси, тоді я покажу, яка в мене картинна галерея. Правильно?
Угу.
Ага. Помидорів стільки зібралося, дід. Що?
То в тебе економний варіант.
Ну да, дід дома економ, бюджетний, кажуть, бюджетний варіант.
Да, бюджетно.
Да, він робить бюджетний варіант, щоб зробити. Бо як не зробить, то ніхто не зробить, да, дід?
А, а хто ж?
Да, молодець, дід. У мене помідорів стільки зібралося. Боже, вони такі ж смачні, солодкі всі.
М.
Диви, як я тобі зробила. Ти ж ніколи не візьмеш сам, ніколи не візьмеш. Це тільки треба зробити і дати.
Да.
І тоді дід наїсться.
Я як у тому в шаріаті, поняла?
Та-да.
У татарському.
Ой, Боже, де ти тільки не побував?
Там жінка нагодова і корме чоловіка, він буде сидіти, поки не наїсть.
Да. Поки йому не дадуть, та.
Угу.
А їй хто дає їсти? Чи те, що чоловік не доїсть?
Ну да, після чоловіка.
Ну, те, що не доїсть він.
Угу.
Що не, пос... не осилить уже.
Да.
То це їй треба гарно наготовити, щоб хватило ж усім.
Та вона і на кухні там наїсться.
А, ну да. Так, на кухні наїсися. Треба їсти по розписанню, а не на кухні. Це на кухні можна цілий день їсти.
А готовиш та їси.
Да, воно ще не готове, ти не будеш їсти. А в мене там уже приготовилося моя вечеря. О, якби ти знав, яка моя вечеря.
Яка?
Не скажу, бо тобі захочеться.
Риба.
Рибка, да. Тушена в овочах. О, я такий шматочок маленький. Ну, от відламала такий і попробувала.
Угу.
А воно в роті розтало і попливло. Ох, я його оставила, хай трошки воно там, щоб гаряче не таке було.
Угу.
Ох, і смачне.
І ти не поняла, що то було, да?
М-м. Таке щось смачне, смачне було. Ну, ти таке не їси.
На.
Ти їси ковбасу. Кабасу. Правильно? Їж.
І ту, що коти не хочуть їсти, да?
Що це вони? Ти їм давав?
Не.
А ну дай, будуть чи не будуть? Твої коти, мабуть, усе їдять, що тільки з нам на м'ясо називається.
І кістки гризуть, а це без кісток не з'їдять чи що?
А воно погано ще й не їстимуть.
Та отож. А ти будеш їсти все, що є, щоб не пропадало.
А я бачу. Ні.
О, отак, дід. О, я знаю, що дід таке любить їсти. Що там той суп ще стоїть, сирний, він такий смачний ще й досі.
Ага. Не, я рано не з'їм.
Ти рано їв, ну він ще й досі є.
А я.
І ще й вареники в холодильнику. <laughs> Так ніхто ж їх і не з'їв. Ото дід тільки покомандує вареників. Я тобі їх розпарю ще.
Ну то пізніше, да, розігріті.
Я тобі ще їх оприходуєш. Це так ось трошки. Щас тебе роздразнила. Та тобі багато й не надо. Вже я знаю, що ти щас скажеш, я вже й наївся.
То мені хватить, да.
Я вже й наївся, скаже дід. І що мені?
Потім все.
Наївся, то й наївся. Дальше сам шукає вже, як щось хоче, то він найде вже. Бо я вже тоді сплю в таке время. Да, дід?
Ні.
Да, дід?
Ні.
Не мекай.
Ти ж лягаєш спать пізніше мене ще.
Чого це я? Я вже лежу, а ти ще тільки йдеш митися. Ти чо, дід? Забувся чи що, яке в нас розписання, по очереді все.
Лежиш, ну не спиш.
Ну, засинаю вже.
М.
І особливо, особливо, як телефон держу, держу.
На телефоні.
Гоп, одне око закрилося. Те, думаю, друге буду дивитися. Гоп, і друге закрилося. Та ні ж таки, давай, давай, давай. А потім чую, вже щось не чуть. Раз проснулася, чую. Коли я заснула, я не поняла.
М.
Та не, мабуть, думаю, та пора. Та не, ще сидячи посидю, думаю. Подумала, подумала, посиділа, щось воно вже ні туди, ні сюди, треба ложити та лягати спать. Отак то. Що там думати, як спать надо, то надо.
Да.
Правильно, дід.
М.
А дід теж телевізор робить, що дивиться. Вигляд робить, що телевізор дивиться.
Ага.
Такий там <laughs> по телевізору одне кажуть, а в діда вже другі картинки літають, ге? О, робота сниться. Кирпичі ложить дід. Сниться таке?
М.
Не сниться. Ой, то горе.
Коли там таке?
М.
Мультики.
Мультики дивиться дід ще.
Щас ось я хочу попробувати оцього кавуна, скільки він буде вже лежать. Може, він даром лежить, може, він всередині пустий там.
Важкий.
Ох, як вчора я дивилась один відео одне. Люди ж насадили баштан собі, там на продаж вони, поле таке в них.
Ну.
Та що дині кавуни і прийшли, і в кожний видовбаний. Червона дірка посередині.
Ага. Ну да.
І хто це воно довбе їх так? Ворони, не ворони. Їжаки, не їжаки, їжак одним наїде.
Оті як їх.
Фазани?
Петухи, фазани.
Фазани, то то стільки поле майже все видовбане.
А тобі гарбузи хто подовбав?
Боже, то то знаєш, скільки тих фазанів і подовбані прямо до кожного підходять і дірка посередині, дірка посередині.
А, я ж тобі показував.
Ото фазан, то треба якісь пастки ставиться, їх стільки розвелося.
Фазани.
Це ж дикі кури якісь, чи що воно?
Ну, типа того.
Ой, яка гадость, га? Яку воно подлость зробило. І дині поклювало.
М. Да, ну, то.
То вони там щось навибирали таке, а такі гарні самі то з дірками з усіма такі. Прямо така дирка, ну наїсться ти одним, усі, усі подовбало. Що такі гарні дирки, що аж усередині виклювало, наче насіння там воно виклювало. Ой, комедія.
Я ж тобі гарбузи показував, то.
Ну да, а це кавуни дині, це люди вирощували, вирощували, вона гаду, що зробила, га?
А вона наїлась.
Та то ж треба виловити їх, поставити якісь пастки і ловить тепер на тушонку їх. А що ж, з'їли поле таке.
Діч.
О, діч, да. Жрет все підряд та діч. Ну, а ну, а ну, що там усередині? Фазан не сидить?
Сидить. Заліз і жде, поки ти там.
Поки я його достану звідти. О, диви, і насіння мало, і чорне таке.
О. Це мені, да?
А ну, давай пробуй.
А тобі врізать?
Ні, я тоді вріжу собі, я ще на закуску, я ще ж повечеряю, а потім, а як це перед кавуна, а потім рибу буду їсти.
Ага. А, ну, ну вечеря, а я знаю. Я, ду- ти ж, я думав, ти вже з'їла її.
Я тобі вже все розказала, а ти ще думаєш сидиш.
Та що ж?
Та пробуй, тикаєш там. Солодкий?
Так би ще слаще.
Ну, може, цук...
Ну, нормально.
цукром потрусить.
Ну. А.
Не? А ту тарілочку одне за своїм фазаном вони виклюють геть усе. О, ту шкуринку обклюють.
Ох і товстошкурий.
Ну да, шкура гарна в нього.
Тут шкури більше кавуна.
Нічого, наші фазани домашні поклюють оте все. Вони так виклюють, аж тоненьке остається. Так що нічого не пропаде, дід. Та це ще ж багато й не треба й наїдатися. Лучше на завтра оставлю трошки кавуну.
Кого? А?
Трохи з'їм такого полосочку одну, такого обріжу кругом. І все.
Їж, я завтра в Дуньки наїмся.
Та ні.
День кавунів.
Да. Ох і дід. Він про Дуньку мечтає.
Півгорода насадила і роздає по селі воду.
А там фазани не клюють вони?
Не видно.
А, їжаки ще люблять. Ну, їжак то він прийде, їх багато ж нема тих їжаків. Як один їжак прийде, то він одного кавуна з'їдає, вигризає, поки він його розгризе і наїдається. А фазанів то їх багато, і вони то дуб-дуб-дуб своїм клювом.
Ну да.
Колись у мене на городі геть з'їла. Думаю, що воно таке, воно їжак. Їжаки люблять кавуни. То він так гарно повигризав його. Ох, і вигризав. Думаю, що це за звірушка в мене кавуни поїв. А йожики люблять кавунчики їсти. Так, дід.
А як же їм же і яблука, і то, і те. Короче, ну так, щоб колупається, та й сколупає.
Так, дід, акуратненько.
Спішу.
Куди?
Угу.
Ой, Боже, тебе хтось там доганяє, чи що, що ти спішиш, чи тікає.
Надо доробити стіночку.
Та доробиш, доробиш, дід. Так, хорош його, не штрикай вже, то вже лишнє.
О, все.
Ото да. Все, нагодувала я тебе. А так би й досі стояв би на стільці на тому.
Угу.
Не можна стягнути. Кажу, бігом, дід, бо все прозіваєш.
Все.
Так, ну все, всім смачного.
Да. Да, дякую.
За перегляд діда.
Да, приходьте їсти кавуни.
Да, приходьте кавуна, да. Дід ще всього не з'їв, бо вечір скоро.
Ох, і скипка, убить можна, йо-моє.
Тарелочка получилася. Так.
А важка ж така, це тільки вес.
Все.
На тонкі брать.
Всім смачного.
Да. До побачення.
Так. До побачення, діду, до побачення. Ох, і тікаєш бігом, наче я його буду доганяти.
Время не.